Hi, howdy guys! А чи було у вас коли-небудь таке, що вас просили сказати ваше прізвище та ім'я, а потім іще раз? Але замість того, щоб вас зрозуміти, постійно відбувалася якась плутанина, і вас просили повторити ще раз і ще раз. Погодьтеся, ну, не дуже добре, коли ви потрапляєте саме у таку ситуацію. Наприклад, в аеропорту при реєстрації на рейс, або ж у готелі при заповненні бланків. Як ви вже зрозуміли, із назви цього ролика вся справа у абетці. Так, вам не почулося. Саме у тій самій абетці, на яку ми не звертали особливої уваги. Або ж ви тільки почали вивчати мову і вважаєте, що в цій абетці немає нічого особливого, і носіям просто у кайф слухати наш іменитий акцент. Напишіть у коментарях, чи потрапляли ви в подібні ситуації, а також підписуйтеся на наш канал. Тут ми не тільки вивчаємо правила англійської мови, а ще вчимося їх правильно застосовувати на практиці. Тобто не тільки суха теорія, а ще й цікава практика. Ви дивитеся канал онлайн-школи англійської мови BrainJungle. З вами Ярослава. Let's do it! Сьогодні ми з вами виправимо це маленьке непорозуміння і дамо собі обіцянку нарешті вивчити та якомога частіше практикувати вимову букв, особливо на початку. А почнемо з абетки. З теорією все набагато простіше. В основі англійської абетки 26 букв, 5 з яких голосні і 21 приголосні. Здавалося, що все дуже просто. Але якщо копнути вглиб мови, а саме у транскрипцію та правила вимови, то це і є ахілесова п'ята вашої ідеальної англійської.
Оце так несподіванка.
Є два основні формати вимови – це американський і британський варіанти вимови. І здавалося б, одна мова, і все має бути дуже просто та зрозуміло. Але чого тільки варта лише вимова двох базових англійських слів, таких як пляшка і вода.
Bottle.
Bottle.
Water.
Water.
Різниця відчутна, правда ж? І що стосується фонетичних правил, ми це обговоримо в одному із наступних роликів, який якраз і буде стосуватися фонетичної складової мови, після якого ви зможете дати собі відповідь на запитання, так який же варіант вимови англійської мови підходить саме вам – американський або ж британський?
I agree, I agree, I agree, I
А зараз, увага! Рекомендація номер 1. Намагайтеся привчати себе до правильної мови відразу. Але не коли ваш словниковий запас поб'є вже всі рекорди по кількості слів.
Це звучить дуже банально, але це доволі розповсюджена проблема, коли люди починають практикувати говоріння та вимову, досягнувши вже якогось певного рівня, або й того гірше, вважають, що вони зможуть виправити свою вимову коли-небудь пізніше, а зараз їм конче необхідно приділити час граматиці і аудіюванню. Готові? Тоді turn the lights off! Почнемо із голосних. Саме вони в більшості випадків є коренем зла та усіх проблем. Звичайно, не враховуючи деяких приголосних. Але про це пізніше. А зараз повторюйте за мною, намагайтеся говорити природньо та розслаблено. До речі, про ці голосові затискачі ми поговоримо в одному із наступних роликів. А зараз готові? Почнемо. A. Apple. E. Elephant. I. Information. O. Object. U. Umbrella. А зараз поставте це відео на паузу і спробуйте повторити голосні самостійно. Чудово! А тепер перейдемо до приголосних. B. Bird. C. Cat. D. Daughter. F. Friend. G. Giraffe. H. Home. J. Joke. K. Kangaroo. L. Lemon. M. Man. N. Nice. P. Park. Q. Quality. R. Right. S. Sun. T. Time. V. Vision. W. Way. X. Xerox. Y. Yellow. Z. Zero. Супер! А тепер повторимо весь алфавіт від самого початку до самого кінця разом зі мною. Почали! A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Добре, а тепер спробуйте самостійно. Поставте це відео на паузу і ще раз повторіть від початку до кінця. Намагайтеся влаштовувати собі такі тренування якомога частіше, чи то перед дзеркалом, чи то записуючи себе на диктофон. А головне пам'ятайте, що знання та гарна вимова англійського алфавіту – це той самий фундамент, на якому стоїть ваш гарний акцент та впевнена вимова. А поки ви ще не забули те, що ми з вами тренували, пропоную ще попрактикуватися. Я запитую вас, а ви читайте з екрану. Номер 1. Hi, what's your name? Can you please spell it? Thank you so much. Номер 2. Excuse me, ma'am. Could you please say me your name? Can you please spell it? Thank you so much. Номер 3. Good morning, sir. Could you please say me your surname? Good. Could you please spell it for me? Thank you. Чудово! Я впевнена, що у тебе все вийде. І ще одне. Запам'ятай, що твоя гарна вимова не залежить від національності. Це лише результат твоєї кропіткої та наполегливої роботи. А на цьому у мене все. Тож, став лайк цьому відео, підписуйся на наш канал, залишай коментарі, а ще не забудь підписатися на наші соціальні мережі. Посилання в описі до відео. See ya! Bye-bye!